День студента – це те свято, яке демонструє щось нове, щось інноваційне, щось креативне, щось таке, яке не підпадає під стандарти, під шаблони. Сьогодні ми наситили цей день для того, щоб ви відчули, що ставлення до студентів сьогодні в нашому університеті і в нашій країні є дуже поважливе. І ми очікуємо від вас такого ж самого зворотнього ефекту.
Я хочу сказати дякую кожній команді за відвагу, за те, що підготували круті номери. І хочу подякувати за усі, абсолютно усі музичні номери. Було дуже класно, було дуже насичено, було дуже емоційно і дуже щиро.
Всі великі молодці, ви всі дуже круті, е, кайфуйте від студентства і е, велика подяка е, керівникам університету за те, що ви проводите такі заходи. Це дуже потужно.
Я вам бажаю, шановні першокурсники, здоров'я, здоров'я, здоров'я. Талант у вас є, сміливості вам трошки, чуть-чуть доповнити, і все буде окей.
Будьте кохані, будьте щасливі, працюйте, творіть, створюйте.
Це людина-легенда.
Невеликими лозунгами, не великими гаслами будується і становиться нація, а виключно своїм сумлінням. Україна починається з тебе. Вітаю вас!
В палкій дискусії кращим студентом Державного податкового університету було обрано студента факультету фінансів Богдана Кострицю.
Ми підходимо до другого, найбільш інтригуючого моменту нашого сьогоднішнього заходу. Переможець у дебюті першокурсника дві тисячі двадцять п'ять стає команда Факультету фінансів та цифрових технологій!